Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я розповім вам про свою бібліотеку. Позаду мене ви можете бачити безліч книжок, а це означає, що зараз разом з вами я буду розставляти їх на свій книжковий стелаж. Плюс бонусом я розповім про деякі книги, які до цього взагалі ніяк не згадувались на каналі, бо не було часу і нагоди. Що ж, давайте скоріш починати. Поки ми ще не почали з вами займатися книжковими справами, я хочу вам нагадати: підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. Так ви точно не пропустите мої нові ролики, які будуть виходити кожного тижня. І не забувайте ставити лайк під моїми відео, адже це допомагає просуванню мого контента і ви просто зробите мені приємно. Починаємо. Як ви бачите, мій книжковий стелаж не самий великий, в ньому тільки три полиці. Звісно, тут є бонус, що можна виставляти прямо сюди до стіночок книги, але все рівно це не найбільший стелаж, який би я собі хотіла. Маємо, що маємо. Що, давайте я буду показувати вам книжечки, починаючи з самого верху стелажа. Тут у мене стоїть 5 книжок. Перше – це Ван Гог, «Жага до життя». Цю книгу я ще не читала, придбала її уже під час ведення каналу. В цілому мене дуже цікавить сюжет, анотація. Хочеться більше дізнатися про Ван Гога, тим паче написано в художньому стилі, тому з нетерпінням чекаю, щоб познайомитися з цією історією. І думаю, до неї доберусь, якщо не в цьому місяці, то в наступному точно. Далі у мене йдуть дві прекрасні книги одної авторки, це Донна Тарт і її «Таємна історія» та «Щиголь». Хочу сказати, що я ці книги придбала ще до того, як взагалі вела свій канал, і почала їх читати, і прочитала також до ведення каналу. «Щиголь» мені сподобався трішки більше. Все-таки тут у мене дуже-дуже багато поміток, як ви можете бачити. Прям мене історія вразила, я її точно хочу перечитати. На рахунок таємної історії також книга цікава, дуже атмосферна. Далі книга, на яку я ось нещодавно знімала читацький влог, це Айн Ренд, її «Джерело». Також можна побачити, наскільки у мене багато тут поміток. Можу сказати, що історія точно варта вашої уваги, читайте, і ви не пожалкуєте. Ну і остання книжечка, яка тут лежить, це Джон Фаулз, його «Маг». Придбала її на розпродажі в BookBox. Вона в цілому в нормальному стані. Планую прочитати також десь восени, малюсінькі літери тут. Але мене дуже зацікавила анотація, плюс це класична література. Давно вже не читала класики, тому, сподіваюсь, прочитаю найближчим часом. На цій полиці в мене, по-перше, це прекрасна, прекрасна просто листівочка з нашою мрією. Я зараз її відставлю. І також тут календар від Орнер, який я кожен день постійно відриваю. Така прикольна штука, як мінімум піднімає настрій.
Так, ну і давайте показуватиму вам книги. Тут у мене «Хлопчик у смугастій піжамі», читала, мені не дуже сподобалось. Ну, точніше, книга не вразила, але в цілому історія класна. Далі книга, про яку нещодавно вам розповідала, це Ніколя Матія «Діти їхні». Історія дуже атмосферна, дуже літня. Якщо читати, то тільки влітку, але потрібно бути готовим до того, що тут прям такий 18+ дуже жорсткий. І далі в мене 4 книги, вся колекція, яка перекладена українською від Жоеля Діккера. Першу книгу, яку я в нього прочитала, це «Правда про справу Гаррі Квеберта». Вона мені дуже сподобалась. Прочитала за 2 дні і почала скуповувати всі книги, які в нього є. Далі прочитала «Зникнення Стефані Мейлер». Уже не така історія вражаюча, але все рівно класна. Книга Балтиморів – це взагалі така, скоріше навіть не детектив, а драма. Але історія дійсно крута, вона така пробиває на емоції. І єдина книга, яку я в нього ще не прочитала, це його остання перекладена українською «Загадка 622 номера». Не знаю, коли, якщо чесно, доберусь, бо бачила безліч просто негативних відгуків на цю книгу, тому бажання читати в мене відпало, але на якісь осінні вихідні, я думаю, можливо, її і візьму. Так. Далі у мене лежить книга «Східно-західна вулиця». Так би я цю книгу, мабуть, ніколи би не придбала, але вона була на розпродажі по доволі вигідній ціні, тому вирішила взяти її і прочитати колись. Далі в мене стоять 3 книги від Саллі Руні. Це «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний», «Нормальні люди», саме з нормальних людей я почала знайомство, і «Розмови з друзями». Я ще не читала «Розмови з друзями», планую читати вже осінню, коли в мене буде підходящий настрій. Якщо чесно, поки влітку брати не хочу, бо і так ось нещодавно буквально читала ці дві історії, вони прекрасні. Якщо ви ще не знайомі з Саллі Руні, я вам дуже раджу. Це таке меланхолійне читання, і раджу почати знайомство саме з нормальних людей. Особисто мені зайшло. Далі в мене також 3 книги одного автора, і це, давайте я приберу ці книги, 3 книги Іларіона Павлюка. Така ж сама ситуація, я читала в нього. Я бачу, вас цікавить «Пітьма», дуже класна книга, я закохалася. Це була одна із перших книжок українських авторів, яку я прочитала. Можна побачити просто, скільки у мене тут поміток. Обожнюю цю книгу всім серцем і точно її перечитаю. Далі я читала «Білий попіл», книга мені також сподобалась, помітки тут я не ставила, але історія цікава. Якщо вагаєтесь, що почати знайомство, то я вам раджу з «Білого попелу», така більш компактна історія, яка вас точно також вразить. Ну і книга, яку я ще в нього не читала, це «Танець недоумка». Я її придбала ось нещодавно, з рук, стан ідеальний, хочу прочитати найближчим часом. «Сліди на дорозі» Валерія Маркуса.
Прекрасна історія. Я навіть не знаю, що про неї сказати. Варто читати всім, я її буду перечитувати. Про чоловіка, який потрапив до армії спочатку, потім на війну, як він це все переживає, як він змінюється, що він для себе, які висновки робить, яких людей зустрічає. Все це в цій книзі. Дуже відверто. Далі Софія Андрухович, Фелікс Австрія, прочитала. Не скажу, що викликав в мене якийсь вау-ефект. Історія прикольна, дуже-дуже була для мене затягнута. Книга, яку я не змогла дочитати, це Оксана Луцишина, Іван і Феба. Я надкусила 100 сторінок і так і залишила її, поки не йшла. Вона в той час мені взагалі не пішла. Не знаю, спробую, можливо, перечитати її. Тут у мене лежать ще дві книжечки, які я також придбала на розпродажах. Перша – це дитяча історія, нескінченна історія про хлопчика, який знайшов книгу, почав її читати і поринув в історії, які були в цій книзі, бо книга його перемістила в ті події. Планую взимку прочитати цю історію. Ну і ще одна книга, яка у мене тут лежить, це Кадзуо Ісігуро і його «Залишок дня». Це буде моє знайомство з автором, сподіваюсь, воно буде вдалим, і я продовжу читати його твори, бо мене, якщо чесно, дуже цікавить. І, до речі, <laughs> в попередньому відео, де я вам показую книжкові покупки, там ця книга так засвічена, мені, якщо чесно, аж соромно за цей момент, але помітила це вже тільки на монтажі. Зараз повертаю ці дві книжечки на місце і показую вам наступну поличку. Далі в мене зверху ось тут стоять три книги, я вам їх одразу покажу. Перша – це «Телеграф Авеню». Цю історію я ще не читала, придбала її майже рік тому, побачила дуже багато негативних відгуків про переклад, тому поки вона у мене стоїть, чекає свого часу. Наступне – це «Все те незриме світло», книга, про яку всі говорили, всі її собі дуже хотіли, не могли знайти. Я знайшла на BookBox і була шалено задоволена. Ну і «Підмогильний» від Фоліо також там стоїть. Вони всі три стоять поруч, просто тому що вони такого блакитного кольору підходять. Далі в мене ціла стопочка книжок від видавництва «Віват». Зверху лежать непрочитані, тому давайте їх буду показувати. Тана Френч «Зруйнована гавань» показувала ось в останніх покупках. Детектив, причому дуже популярна авторка на зарубіжному ринку. У нас тільки ця книга її перекладена, наскільки я знаю, дуже хочу познайомитись. Моя темна Ванеса, книга, яка просто шуміла в свій час дуже сильно. Мені не подобається обкладинка взагалі, але сподіваюся, що історія буде цікава. Мережа Аліси, також книга про війну, про жінок у війні, як вони взагалі виживали, як допомагали в тилу, і не тільки в тилу. Далі Мішель Бюссі, дві його книги – це «Змарновані мрії», яку я ще не читала, хочу прочитати, про таємниці, які можуть бути в сім'ях, і «Чорні водяні лілії» – це така історія детективна, але при цьому дуже атмосферна про мистецтво. Давайте далі я показувати вже витягати не буду, бо це дуже багато часу займе. Просто покажу вам, що тут у мене там, де співають раки, Делія Овенс, історія, яка мені сподобалась, я її читала. «Хранителька таємниці», просто прекрасна історія. Тут і про Другу світову війну, і про кохання буде, і про дружбу жіночу.
"Дім на краю ночі" — атмосферна літня книжечка, сімейна сага. І "Клуб любителів книжок та пирогів з картопляним лушпинням" — також історія про війну, про те, як жителі маленького острова, який був в окупації, виживали з допомогою книжок, як вони там всі здружилися і якось трималися купки і намагалися якось виживати. З цього боку в мене стоїть видавництво "Книголав" і всі їхні книжки, які в мене поки є на полицях. Це дуже рідкісна книга "Дім в якому". Я її читала на карантині, коли хворіла ковідом. Можна побачити в помітках, що вона мені подобалась. Планую її перечитати, бо, якщо чесно, вона мені, коли я навіть перший раз читала, сподобалась, але хочеться якось заглибитись більше в історію. Далі в мене тут зверху одразу покажу його Бакман "Тривожні люди". Не читала, тільки ось недавно її вам показувала в покупках. "Граф Монте-Крісто" в цьому прекрасному оформленні класики. Я читала "Графа Монте-Крісто", проте не в цьому примірнику, тому він у мене такий чистенький, новенький. "Рецепт ідеальної дружини" ще не прочитаний у мене, до речі. Все якось ніяк не підступлюсь до цієї історії, мені чомусь здається, що вона трішки нудна. Тому якщо ви читали, будь ласка, напишіть мені в коментарях, можливо, я помиляюсь. Далі книга Марка Лівіна "Зелена 19", я її вже прочитала, літня прекрасна історія. На перший погляд дитяче оповідання, але насправді в них дуже багато закладено сенсу і така вона розчулить до сліз, мабуть, мені здається, ця книга. "Незриме життя Аді Ларю", історія, про яку чули всі, всі її читали, як не читали, то точно про неї ви чули. Мені сподобалась в цілому книга. Не скажу, що це буде моя улюблена книжка, проте не жалію взагалі, що познайомилась з історією, бо вона варта уваги. Далі, "Я завжди писатиму у відповідь", прекрасна історія, яку можна читати як підліткам, так і дорослим. Так, книга "Лав", поезія. Читаю її не часто, якщо чесно. І "Кінчай твоє право на задоволення", я кайфую від цього оформлення. Я знаю, що багато хто його хейтить, але особисто мені вона сподобалась. Як бачите, я її тільки надкусила, так і не дочитала ще. Я стараюсь виставляти книги хоч приблизно по видавництвах, але не завжди це виходить. Так, тут у мене стоїть три книги. Перша — це "Крадійка книжок". Я цю книгу читала, це одна з моїх улюблених, але читала не в цьому екземплярі, тому це ще новенький, буду читати, перечитувати її восени. Макс Кідрук "Доки світло не згасне назавжди", так ще не читала, показувала вам її ось в останніх покупках і сподіваюся добратися до неї якомога швидше. "Список Шиндлера", книга, яку я купила по акції, вона мені дуже дешево обійшлась. Якщо чесно, так, можливо, б я її ще й не купила, але по акції взяла. Історія дуже складна, не знаю, коли я зможу її прочитати, тим паче зараз. Але точно варта уваги. Я знаю, що ця книга дуже-дуже-дуже тяжка. Як мінімум, нехай вона буде у мене на полицях, колись я доберусь. Далі у мене тут книга "Століття Якова". Я її ще не читала, бо також показувала в останніх покупках. Дуже тоненька історія, візьму, можливо, на якийсь марафон, до речі.
Знову Кідрук, дві його книги – це «Не озирайся і мовчи» та «Де немає Бога». «Де немає Бога» я ще не читала. Мені здається, це зимова історія, бо тут розповідається про авіакатастрофу, яка сталася взимку. Логічно, буду читати взимку. «Не озирайся і мовчи» історія, яку я читала, це була перша книга, яку я взагалі прочитала в українських авторів сучасних, і закохалась. Далі у мене Стівен Кінг, я навіть не буду вам його діставати, якщо ви мені дозволите. Тут у мене «Під куполом» не читана, 11.22.63 також я не читала, «Протистояння» не читала. І далі три його прочитані книги – це «Аутсайдер», «Острів Дума» і «Воно». Я читала «Воно» не в цьому примірнику, тому це прям новесенька книжечка, вона в мене лежить, бо воно одна з моїх улюблених книжок, тому я захотіла, щоб вони були на полиці вона. Далі тут у мене «Юдине дерево» Арчибальда Кронін, не читала, дуже хочу. Знову ж таки, всі книги, які в мене тут є, я їх дуже хочу прочитати і просто не можу знайти час коли, бо їх дуже багато, тому от я планую взятися саме за всі свої непрочитані книжки. Так, тут впало. Далі давайте покажу ось цю стопочку. Тут у мене дубль «Місто». Далі в мене дві книги від лабораторії. Перша – це «Самотність», я її ще не читала. У мене ще, до речі, в цьому першому варіанті оформлення, бо зараз обкладинка трішки по-іншому виглядає. Але хочу, мене дуже цікавить ця тема, тому я сподіваюся, що колись доберусь до неї. Книга, яку я в лабораторії прочитала, це «Дофамінове покоління». Я, до речі, була на презентації цієї книги з Марком Лівіном. Було дуже цікаво, і сама по собі книга також варта вашої уваги, хоч вона й тоненька, але дуже багато чого можна буде почерпнути для себе, мені здається. Тут у мене ще лежить «Людина розумна», я починала читати, але от щось з нонфіком у мене не складається, мені складно сконцентруватись, тому поки просто лежить. Далі у мене Ольга Кобилянська, її «Земля», цю книжку я ще не читала. А потім у мене дві книги від Панаса Мирного. Перша – це «Повія», і наступна – це «Хіба ревуть воли, як ясна повні». Я, по суті, читала їх, коли навчалася в університеті, але прям так вже в дорослому віці не перечитувала. І остання книга – це Іван Франко «Перехресні стежки». Цю книгу я читала ось нещодавно, мені сподобалось. Наступна книга – це «Дівчина, яку ми вбили» від Поліни Кулакової. Дуже цікавий детектив, динамічний, але я собі заспойлерила весь фінал. Далі у мене стоїть книга від КСД, російський переклад. Наступна книга – це Ореста Осійчук, її «Абрикосова книгарня». Я вже безліч разів розповідала вам про цю книгу, вона мені дуже сподобалась. Потім у мене є дві книги від видавництва «Віхола», поки їх тільки дві, але я планую купувати собі більше. Перша – це «Кар'єра без драми травм». Книга цікава про український ринок, дуже багато різних прикладів, які можна втілити в життя, якихось порад, тому я дійсно раджу вам її прочитати. Також дуже цікаво про українські реалії і зачіпає набагато більше життєвих якихось питань. Потім у мене є книга «Маркетинг 4.0», я її так і не прочитала, і дві книги від видавництва «Човен». Перша – це «Людина, яка забагато знала».
Прекрасна історія, я вже розповідала про неї на каналі. Мені вона дуже сподобалася, є над чим подумати, і читалась вона дуже легко. Я б навіть сказала, взагалі не як якийсь тяжкий нонфікшн, прочитала її буквально за 3. І наступна книга — це This is America. Цю книжку я ще не прочитала, але планую її прочитати буквально найближчим часом, бо вона така коротесенька. Звісно, це не всі книжки, які я маю, бо дуже багато книг залишилось вдома в батьків в Чернігівській області. Там у мене прям величезна бібліотека, плюс деякі книги з Києва я також відправляю додому до мами з бабусею, бо вони також люблять читати і якось ділюся з ним книжками. Але от цю бібліотеку я не збирала десь за 2 роки життя в Києві, ну і плюс, якщо не враховувати книги, які вже відправились до мене додому. Ось в такій штуці в мене зберігається вся колекція моїх закладинок. У мене їх насправді доволі багато. Раніше просто у мене було там одна-дві, а тут я побачила, наскільки багато класних, крутих, тематичних різних закладинок, тому скуповую собі, підбираю під настрій, під кожну книжечку, там по кольору, по тематиці. Взагалі, поки так, але я впевнена, що колекція ще буде поповнятись у мене. Ну ось і все, друзі, я показала вам свої книжкові полиці. Сподіваюсь, вам було цікаво і не скучно дивитися. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, ставте лайк під цим відео і до скорих зустрічей!